Ну а тепер уже пів, часова ліжечка і спати. І хай вам присняться, хороші солодкі при солодкі сни. Вечір стиха вечоріє, в далині наш бір синіє, а до того синібору Позліталися в цю пору птиці ночувати прошепоче і послухають охоче Сойки, яблики, селіці і малі, і великі птиці, полягають спати папі. Отже йти малятко оцить, і зайчик сіренький Спить, сплять при дорозі воли сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Смиснув летить по сушок. сплять наші рідні краї, рідній гаї. Добре.